Еф Ес Бе затримала на хабарі голову адміністрації Єнакієвого сорокашестирічному Роману Храменкову. За попередніми даними, слідчий комітет Росії закидає статтю двісті дев'яносто Кримінального кодексу, а саме отримання хабара. За версією слідства, Храменков через посередника у листопаді двадцять третього року отримав хабар у розмірі трьох мільйонів рублів за розірвання адміністрацією міста договорів оренди нерухомого майна з організацією та його укладання з підприємцем. Ще один хабар – десять мільйонів рублів фігурант отримав від директора однієї з організацій за схожу так звану послугу. Кримінальну справу порушено щодо посередника. У цій справі тривають слідчі дії та збір доказів.
Управление Ф С Б по Донецкой Народной Республике. Значит, вы задержаны за совершение особо тяжкого преступления. Вы сейчас проследуете с нами. Вам сейчас все расскажут. Понимания нет у вас, да, за что задержаны?
Колеги ж Романа заявляють, що чому затримали його, ніхто не знає. Проте відомо, що на цей момент Храменков повертався з Москви, де проходив курси підвищення кваліфікації. Відомо, що прямих виборів глави адміністрації в Єнакієвому немає. Ця посада у зоні відповідальності місцевих депутатів. Сам Храменков родом із-під Полтави, в Єнакієвому з дві тисячі першого року. Починав із лікаря зі стоматологічної поліклініки. Після окупації росіянами міста знайшов себе у місцевій політиці. Був не лише мером Єнакієвого, а й виконувачем обов'язків мера міста Горлівка. З дві тисячі вісімнадцятого року був кандидатом на посаду голови так званого Д Н Р. Увесь цей час Роман Храменков пропагував проросійські наративи та їхні цінності.
Уважаемые енакиевцы, в этом году у нас выпала уникальная возможность проголосовать в Государственную Думу Российской Федерации. Мы с вами примем участие первый раз в жизни как граждане Российской Федерации. Это для нас выбор и зов сердца. Я хочу, чтобы вы пришли на выборы и проголосовали за кандидатов, которые будут в избирательном процессе Российской Федерации. Те граждане, которые не смогли подать заявку на ДЭГ, будет организован вывоз в Российскую Федерацию автобусами. Примите участие. От вашего выбора зависит жизнь Енакиева и всего Донбасса.
У вересні дві тисячі двадцять третього року в готелі «Парадайс» у селищі Корсунь, що на Донеччині, було завдано ракетного удару. Незадовго до цього Роман Храменков збирав у готелі голів адміністрації та їхніх підлеглих із поселень району. Як то кажуть, це була неформальна зустріч, відзначали обрання Храменкова на посаду голови. Як бачимо, відзначили достатньо успішно.
Живые есть? Люди есть? Макс, осторожно!